Мені задавали дуже такі інтересні запитання. Був такий дуже довгий лист. І чоловік описує, що про візит до ворожки, верніше до ворожбита, до якогось цигана, який там щось їм ворожив, говорив, заговорив, пришіптував. Так все гарно було, а сім'я розвалилася. Розумієте, злий дух, він не може щось робити, щоб людям не нашкодити. Господь Бог каже: ви мені приносите жертву. Не жертви хочу, хочу милосердя, каже Господь. І коли я заради Бога стаю милосердним, це моя жертва Богові. Що хоче диявол? Він хоче, щоб ти зробив сусідові шкоду. Кожен, хто робить сусідові шкоду, ближньому, другові, колегові, це слуга диявола. Всякі шамани, ворожбити, говорини, заговорини, вольфари, ну, кого ти не хочеш, це є ті, хто замасковано служить дияволові. Це ті, хто плюють Богові в меже очі. Ви хочете внаслідок, щоби що? Щоб диявол виконав ваш контракт? Та ніколи в житті. Диявол – це батько брехні. Це батько лжи. Любий контракт з ним підписаний, він тобі порушить. Я одних таких знаю, що всі закони порушують. Ціла держава така є. Що хоч з ними підписуй, вони все тобі порушать. Любе. Диявол так само працює. Йому одно завдання, щоби людину звести, щоб людину обдурити і інших людей збаламутити. Для диявола чим гірше людям, тим ліпше йому. І коли ви сваритеся, б'єтеся, ненавидите один одного, ще щось, проклинаєте, ви робите роботу диявола. Він вас наймив. І навіть не платить, а обкрадає. Бо всю ту остатки якоїсь там ласки Божої, що ти десь вимолив, вислужив, десь щось зробив, ти вивітрюєшся, він від тебе то забирає.
Тому з цим ворожбитами і всім іншим кажу вас і вас застерігаю. Просто кажіть: я нічого з тим не хочу мати, я дитина Божа. Як Бог мені наклав цей хрест, я його буду нести. Бо якщо Бог мені кладе на плечі хрест, то Він дає силу його нести. Бог не вибирає сильних, таких там Арнольд Шварценеггер, такий здоровий, чи там ще там такі здоровила, якийсь Василь Вірастюк. Він не вибирає здоровилів, щоб йому служили. Бог дає силу тим, кого вибрав. Він може вибрати такі вам маленькі, розумієте, скромненька дитина і дасть йому силу, що він народи перемінить. Бог не вибирає сильних, Він дає силу тим, кого вибрав. Тому думайте, кому служите. Не ходіть ні до яких бабок, ні до яких ворожбитів, бо будете мати тільки проблеми. Ну і позорище перед людьми. Бо ознака тих, що ходить до бабок, ворожок, це рівень інтелекту. Рівень інтелекту. Бо в Бога не вірить, а в бабку вірить. <laughs> Я вас прошу.